А у нас вечір. Співають солов'ї, а ми з котиком любуємось, як квітує керія. Такі жовтенькі квіточки, невеличкі, але їх дуже багато на кущу. Це цілий спалах жовтого кольору серед зелені. Багаторічна рослинка, кущик. Рахують його як рослинка-агресор, він розмножується пагонами, як малина, як малина розмножується. Точно так під землею пускає пагони, і такий ось кущ, його треба ограждати або ділитись з кимось, відкопувати. Така красота, спів і квіти.